Привіт, спатунчики!
Влаштовуйся зручно у своєму ліжечку. Загорнися у свою м'яку ковдру і заплющ оченята. Зроби глибокий, спокійний вдих і повільно видихни. Сьогодні ми вирушаємо в подорож разом із маленькою вовчицею на ім'я Баффі, яка навчилася, що робити, якщо загубився. Баффі була найменшою і найпухнастішою вовчицею у своїй великій родині. Вона обожнювала бігати полями, ловити метеликів і кататися по м'якій травичці під яскравим блакитним небом. Її братики й сестрички дуже любили її, але іноді Баффі занадто далеко забігала, зачарована всім навкруги. Одного сонячного ранку родина вирушила на прогулянку до річки. Вода іскрилася на сонці, а дерева шепотіли від подиху вітра. Мати вовчиця сказала: «Тримайтеся поруч, малята». Баффі кивнула, але саме в цю мить вона побачила блискучого синього метелика, чиї крила сяяли всіма кольорами веселки. Я тільки на хвилиночку за ним, подумала Баффі і весело побігла за метеликом. Але коли метелик зник, серед високих дерев Баффі зупинилася, озирнулася і завмерла. Навколо було занадто тихо, річка залишилася десь далеко, а мами і тата, і братів з сестрами не було видно. У грудях Баффі заколотале сердечко. «Де ви?» – тихенько прошепотіла вона. І тоді вона згадала слова тата. «Якщо ти загубишся, Баффі, залишайся там, де ти є, не бігай, ми обов'язково знайдемо тебе». Баффі присіла біля великого каменя під високим деревом. «Я залишусь тут», – шепнула вона сміливо. «Я довіряю мамі і татові». Давай допоможемо Баффі стати ще сильнішою всередині. Зроби повільний глибокий вдих. Наповни себе спокоєм і хоробрістю і повільно видихни, відпустивши тривоги, мов легкі хмаринки.
Поки Баффі чекала, вона уважно прислухалася до звуків навколо. Вона чула, як далеко дзюркотить річка і як співають пташки у кронах дерев. Вона обійняла себе пухнастим хвостиком і терпляче сиділа. Через деякий час проходила повз стара мудра черепаха із великим панциром. «Привіт, маленька вовчиця», – привітно мовила черепаха. «Чому ти тут сама?» Баффі підняла голову. «Я загубилася», – відповіла вона, «але мій тато казав, що потрібно залишатися там, де я є, і мене обов'язково знайдуть». Черепаха кивнула повільно і лагідно. Дуже мудра маленька. Якщо сидіти спокійно на видноті, рідні швидше тебе знайдуть. А якщо потрібно, можна попросити допомоги у безпечного дорослого, наприклад, у мами з дитиною. Баффі посміхнулася і відповіла: «Я це запам'ятаю, дякую вам, пані Черепаха». Черепаха усміхнулася і невкапливо попрямувала далі. Поки Баффі чекала, повз неї пробігла родина білочок, несучи жолуді до свого затишного гніздечка. Одна маленька білочка випустила свій жолудь, і він покотився до лапок Баффі. Вона лагідно підняла його і передала білочці. «Дякую», – пискнула білочка. «Немає за що», – відповіла Баффі, її сердечко наповнилося теплом. Сонце почало схилятися до горизонту, забарвляючи небо у рожеві та золотисті барви. Баффі відчула легку втому, але залишалася на місці, як навчав її тато. Вона подумала про те, як сильно любить свою родину, як сильно вони люблять її. Вони обов'язково прийдуть, прошепотіла вона. І саме тоді вона почула знайомі голоси «Баффі! Баффі!» І вушка її піднялися, і вона радісно підхопилася на лапки. «Я тут!» – вигукнула вона. Крізь високу траву побігли мама і тато, їхні очі сяяли любов'ю і полегшенням. Вони обійняли Баффі так тепло, що їй захотілося плакати від щастя.
Ти була такою хороброю, наша маленька, сказала мама, цілуючи її у лобик. Ти пам'ятала правило і залишалася на видному місці, гордо додав тата. Баффі щасливо замахала хвостиком. Я знала, що ви прийдете, шепотіла вона. Тієї ночі під зоряним небом Баффі затишно вмостилася поруч із родиною біля теплого вогнища. Вона розповіла своїм братикам і сестричкам усе, що дізналася. Якщо раптом загубитеся, тихенько мовила Баффі, залишайтеся там, де ви є. Чекайте спокійно. Якщо потрібно, звернитеся до доброго дорослого. І головне, пам'ятайте, що вас люблять і обов'язково знайдуть. Усі слухали з широко розплющеними оченятами і затишно тулилися один до одного. Зробимо разом із Баффі спокійний вдих, наповнюючи серце спокоєм і теплом, і повільно видихнеть, готуючись до солодких, затишних снів. На добраніч, маленькі спатунчики, нехай ваші сни будуть наповнені обіймами, сміливістю та любов'ю.